Вітаю в етері 9 каналу новини. Цього дня у 1991 році над Верховною Радою вперше підняли жовто-блакитний прапор. А про те, що сьогодні, 4 вересня 2023 року, сталося у Дніпрі та області, розкажуть наші журналісти. В студії працює Марина Іванющенка і почнемо з головного.
Навчальний рік 2023-24 на Дніпропетровщині. Як школярі цьогоріч за парти сіли? Тиждень без тривог і вибухів. Діти Дніпропетровщини подорожували Угорщиною і відвідали одну з найбільших у світі будівель парламенту. В Російській імперії його вважали небезпечним, бо розмовляв українською і Україну бачив європейською державою. Чому ім'я Михайла Драгоманова названо вулицю у Дніпрі? Саме ця постать продовжує цикл сюжетів про перейменування топонімів Дніпра. Дочекайтеся.
Після відносно спокійних вихідних цієї ночі на Дніпропетровщині було знову гучно. Ворог атакував безпілотниками. Загалом агресор спрямував на Україну 32 БПЛА. У напрямку Дніпропетровської та Одеської областей 23 ударних дрони знищені силами ППО. 6 з них над нашим регіоном. Проте є влучання у Дніпровському районі по інфраструктурному об'єкту. На Одещині є руйнування в Ізмаїльському районі, пошкоджені складські та виробничі будівлі, сільгосптехніка та устаткування промислових підприємств. Також виникло декілька загорянь на території цивільних об'єктів. Про постраждалих не повідомляється. Про те, як пройшла минула доба на фронті, розкажемо у традиційній мапі.
У щоденному звіті Генштаб інформує, минулої доби ворог завдав один ракетний та 78 авіаційних ударів, здійснив 47 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали 5 населених пунктів Харківщини, серед них Берестове та Кислівка. На Лиманському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Чернещини Харківської області, Білогорівки Луганської області, Спірного та Веселого на Донеччині. Артилерійських обстрілів противника зазнали понад 10 населених пунктів. Авіаційні удари зафіксовані і на Бахмутському напрямку. Артилерійських обстрілів зазнали понад 15 населених пунктів, серед них Богданівка, Часів Яр, Залізне та Нью-Йорк. На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Авдіївки Донецької області. Ворог продовжує завдавати артилерійських та мінометних обстрілів вздовж лінії зіткнення. Серед постраждалих населених пунктів Авдіївка, Первомайське та Сєверне. Сили оборони стримують наступ на Мар'їнському напрямку в районі одноіменного населеного пункту Донеччини. Артилерійських обстрілів зазнали 6 населених пунктів Донецької області.
На Шахтарському напрямку противник завдав артилерійських обстрілів по понад 10 населених пунктах, серед них Вугледар, Водяне та Пречистівка. Безуспішними були наступальні дії ворога і на Запорізькому напрямку. Там противник завдав ударів з авіації та артилерії, з повітря бив по районах населених пунктів Мала Токмачка, Новоданилівка, Роботине, з артилерії гатив по 15 населених пунктах. На Херсонському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Антонівки, Миколаївки та Ольгівки. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали 4 населених пункта Херсонської області та місто Херсон.
Кадрові зміни у Кабміні. На виконання рішення президента Володимира Зеленського подав у відставку міністр оборони України Олексій Резніков. Сьогодні ж його відставку підтримав комітет Ради. Про це повідомляє нардеп Ярослав Железняк. За його словами, 16 депутатів висловились за відставку, двоє утрималися. Новим міністром оборони, згідно слів президента, має стати Рустем Умєров. Навчання у дві зміни, дистанційка, екстернат та сімейна форма. На Дніпропетровщині від сьогодні стартував новий навчальний рік 2023-2024. Понад 50% здобувачів освіти обрали змішану форму навчання, а це 565 закладів освіти області та 106 шкіл Дніпра. Решта продовжить навчання онлайн або в інших закладах через відсутність найпростішого укриття. Як розпочалося шкільне навчання на Дніпропетровщині, розкаже наша Дар'я Візір.
Навчальний процес на Дніпропетровщині цьогоріч нетиповий. Відтепер діти навчаються за змішаною формою, яка передбачає дві зміни. Молодші класи вранці сидять на уроках за партами в школі, а ввечері онлайн вдома. Старшокласники ж навпаки. Рішення про тип навчання ухвалювали батьки, проте можуть його змінити протягом року.
Ми обрали змішану форму навчання, бо нам імпонує адміністрація цієї школи, всі вчителі і заклад дуже гарно підготовлений. Нещодавно проходили в нас техніка безпеки, інструктажі, дітям все сподобалося, вони задоволені, все зрозуміло. Саме спілкування, живе спілкування з дітьми і з вчителями – це нічого не замінить, ніж онлайн. Укриття нам подобається все.
Ми вибрали дистанційну форму навчання, бо переїхали, тому добиратися дуже важко. І ще він побоюється. Першу неділю хочемо побути на дистанційній, першу, другу, а далі подивимось по обстановці в країні і як у школі тут буде процес проходити.
До освітнього процесу школа готувалася ретельно. В тих закладах, де це було можливо, відремонтували укриття за стандартами. Директорка школи номер 15 розповідає, інформували батьків про форми навчання та допомагали зробити вибір, враховуючи особливості дитини. Для школярів проводили інструктажі, повторили правила безпеки та відпрацювали спуск в укриття.
Глобально програми не зміняться, але кожен вчитель Буде оцінювати ситуацію в класі, щось буде повторювати, на чомусь, на якихось темах буде більше часу витрачати на цю тему. Це будемо дивитися вже з 1 вересня. Як готувались, як завжди готувались, трошечки, може, по-іншому.
Проте здобувати освіту очно діти можуть тільки в навчальних закладах, де обладнане найпростіше укриття. У Дніпрі із 154 шкіл 106 мають міські сховища. В області з понад 800 ліцеїв та гімназій офлайн та за змішаною формою будуть вчитися 565 закладів. У разі відсутності сховища у школі її учні можуть здобувати освіту в найближчому закладі з укриттям.
А ще вони мають бути інклюзивними, з запасом води та ліків. У разі повітряної тривоги слід перейти до безпечного місця і за можливості продовжити навчання там. Від початку Великої війни облаштувала 282 додаткових укриття в закладах освіти регіону.
А загалом цьогоріч здобувати середню освіту будуть близько 95 тисяч дітей тільки в обласному центрі. З них 54% обрали змішаний формат, 37% – дистанційний та 8% навчатимуться за індивідуальною формою. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
На Дніпропетровщині правоохоронці викрили двох ворожих агітаторів. Про це повідомляють у обласному управлінні СБУ. За версією слідства, мешканка Дніпра через соціальні мережі розповсюджувала проросійський контент. У ньому звеличувалися росіяни та принижувалася українська нація. Також жінка всіляко підтримувала дії окупаційних військ. Ще один агітатор – мешканець Жовтих Вод. За версією СБУ, чоловік систематично поширював викривлену інформацію про ситуацію в Україні та виправдовував воєнне вторгнення Росії. Обом агітаторам повідомили про підозру, їм загрожує до 5 років обмеження волі.
Зловмисники сподівались на прихід руського миру у Дніпропетровську область та поширювали в інтернеті деструктивний контент. Під час обшуків у фігурантів правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які містять докази протиправної діяльності.
У Кам'янському створили волонтерську раду. Це консультативно-дорадчий та постійний орган при виконавчому комітеті Кам'янської міської ради. В межах програми «Ми разом» міська влада постійно підтримує волонтерів та благодійні організації міста. Волонтерство в Україні – унікальне явище, завдяки якому країна долає випробування війни, зазначає міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Мета волонтерської ради – створити тісну взаємодію та потужний рух задля допомоги Збройним силам України, соціально незахищеним верствам населення та людям, для яких Кам'янське стало другою домівкою.
В першу чергу хочу подякувати вам за те, що багато років ви підтримуєте Збройні Сили України, підтримуєте вимушених переселенців, підтримуєте соціально незахищені верстви населення. З багатьма з вас ми знайомі вже багато років. Ви робите великий обсяг робіт. Це дуже необхідно і для нашої територіальної громади, і ми завжди готові Вас в цьому підтримувати.
Для того, щоб ми взаємодіяли, допомагали взаємодіяти, реалізувати якісь програми. Коли ми всі разом, в нас це буде добре, ще краще виходити, тому всі підтримали цю пропозицію.
Курс на Емілію Романью. Збірна України з рукопашного бою вирушила до Італії на Всесвітні ігри. Напередодні від'їзду команда з 40 спортсменів провела заключне тренування у Дніпрі. 15 бійців є вихованцями спортивних шкіл Дніпропетровщини. Більше про рівень підготовки учасників та їх настрій перед вояжем до Італії далі у сюжеті.
Практично всі спортсмени майстри спорту, майстри спорту міжнародного класу, навіть є заслужений майстер спорту Васильєва Катерина.
Катерина згадує, у шкільні роки їй запропонували пробне заняття з рукопашного бою. Попри стереотипи про нежіночий вид спорту, тоді погодилася і ділиться, жодного разу в житті про це рішення не пожалкувала. Наразі зізнається, налаштовується на гарні результати у всесвітніх іграх і впевнена, інші спортсмени зі збірної також заряджені на перемогу.
Ми завжди націлені на перемогу, завжди, тому що ти не можеш вийти на татамі і не бути націлений на перемогу, бо той, хто виходить напроти тебе, він теж націлений на перемогу. Просто так не виходять. Спортсмени тренувалися не тільки з нашої області, а й зі всієї країни. Ми тренувалися, збирались по можливості, хто де як міг, всі тренувалися, всі готувалися до цього відповідального старту.
Керівник обласної федерації з рукопашного бою ділиться, хлопці та дівчата, які поїдуть на всесвітні ігри, в гарній формі. Перед цими змаганнями, за словами Валентина, їм довелося пройти через ретельний відбір до складу збірної України. Бійці працювали на зборах, відбіркових змаганнях та рейтингових поєдинках. Але зараз мета для них спільна – якомога краще виступити на всесвітніх іграх.
15 спортсменів увійшли до складу збірної команди по різним версіям. Версія повного контакту, версія легкого контакту і демонстрація техніки. Вони тільки націлені на перемогу, тільки перемога. Більш нам другого нас не давали.
Всесвітні ігри в Італії розпочнуться 5 вересня, триватимуть до 10-го. Тож за ці дні задля досягнення успіхів на міжнародній арені спортсмени обіцяють викладатися на повну. Максим Фенді, Павло Ґрунт, новини 9 каналу.
Sluhavka в етері. В Україні запустили першу онлайн-радіостанцію аудіокниг. Там планують робити огляди книжок, інтерв'ю з авторами, літературні передачі і не тільки. Таким чином, популяризуючи сучасну українську літературу, люди почують в етері голоси відомих поетів, акторів, дикторів, теле- та радіоведучих. Наразі проєкт перебуває на стадії розвитку. Незабаром контент можна буде прослухати у записі на YouTube-каналі. Поки що радіостанцію транслюють на офіційній сторінці сайту.
Погодьтеся, перша онлайн-радіостанція аудіокниг в Україні звучить цікавіше, ніж черговий літературний подкаст. На додаток подкасти виготовляти ми будемо також, як і брати в етер матеріал, який надсилатимуть інші автори, що підходить під формат нашого радіо.
За кордон без батьків на тиждень поїхали діти з прифронтових територій, зокрема з Дніпропетровщини. Дітворі з різних куточків регіону влаштували екскурсію Угорщиною. Малеча дізналася історію країни, а також побувала в одній з найбільших будівель парламенту в світі. Як пройшов тиждень дітлахів без тривог та вибухів, докладніше у сюжеті.
Ксенія – учениця Павлоградського ліцею номер 10. І мріяти не могла, що побуває за межами України. Радіє, що така можливість випала на її долю. Коли дізналася, що подорожуватиме до Угорщини, то загадала бажання побувати у парламенті країни, будівля якого є третьою за розміром у світі.
Дуже сподобалося в цьому парламенті, дуже цікаво подивитися на історію Угорщини і взагалі дуже круто.
Не вщухають емоції і учениці Павлоградського ліцею номер 1.
На один тиждень виїхати за кордон без батьків і зі своїми друзями. От, ну, це дуже круто.
Подорож до будівлі парламенту Угорщини стала одним з перших пунктів відпочинку для дітей. Тим паче така можливість випадає не кожному.
Це надзвичайний подарунок побувати в цій будівлі. Тут дуже багато глибоких цінностей. Діти відчувають, що вони в тому місці, де твориться історія, де твориться законодавство країни. Вони бачать якусь свою, можливо, потенційну кар'єру в майбутньому, можливо, колись приїдуть сюди дипломатами. Це дуже класна можливість. Наша екскурсія досить коротка, на жаль.
Проте діти побували у залі засідань, побачили корону, котра символізує конституційну безперервність угорської державності та єдність нації. Загалом у подорожі побували понад 50 дітей з прифронтових територій. В подальшому планують відправити до Угорщини ще дві групи малечі з України. Наталія Москаленко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Він бачив Україну серед європейських держав ще у 19 столітті та робив усе, щоб європейці про Україну знали більше. Під впливом українського історика, публіциста та громадського діяча Михайла Драгоманова відбулося формування Лесі Українки, Івана Франка та цілого покоління молодих українців. На честь видатної постаті 8 років тому названа одна з артерій, що розташована в Шевченківському районі Дніпра. Чому ім'я Михайла Драгоманова гідне шани та поваги, розкажемо у нашій постійній рубриці «Перейменування топонімів Дніпра».
Ім'я видатного українця Михайла Драгоманова увічнено у назвах топонімів нашої держави, в тому числі у Дніпрі. Науковці констатують, він ключова фігура суспільно-політичного життя України XIX століття.
Народився він в родині дворян, нащадків козацької старшини в місті Гадяч. Там він закінчив школу, в Полтаві гімназію. І вже в гімназії він, за словами його сестри Олени Пчілки, Прочитав силу-силенну книжок.
Батько хотів бачити Михайла лікарем, але дозволив синові обрати вищу освіту за покликанням. І Михайло Драгоманов вступив на історико-філологічний факультет Київського університету. До гідної освіти додався досвід трирічного відрядження в Європу, звідки Драгоманов повернувся із власною політичною доктриною, розповідає Світлана Івлева.
Він вільно володів 5 європейськими мовами, працював там в архівах в різних містах, опанував новітню європейську філософію. Його називають першим соціалістом. Він сповідував федеративний соціалізм, вважав за найліпший державний устрій федеративний і брав за зразок Америку і Швейцарію. І ці погляди він сповідував до кінця свого життя. Не дивлячись на те, що його родичі, його друзі з часом і учні з часом перейшли на самостійницькі позиції.
Діяльність Драгоманова викликала неабияке занепокоєння в Російській імперії.
Він бачив Україну рівну з іншими, українців рівними з іншими народами, але в російській державі. І ось цей федераліст здавався Російській імперії більш небезпечним, ніж самостійники. Бо в 1876 році, коли був виданий Емський указ, який забороняв українське слово в максимальному обсязі, там було вказано на необхідність вислання з України Михайла Драгоманова і Павла Чубинського.
Михайлу Драгоманову вдалося втекти від російського режиму, і вже за кордоном він відкрив вільну українську друкарню.
Він надавав уявлення європейцям про те, хто такі українці, чим вони живуть і як вони думають. Останні роки свого життя він жив в Болгарії і викладав в Болгарському університеті болгарською мовою. І там він пішов з життя.
Перейменовано артерію у 2015 році. Попередня назва – вулиця Димитрова. Георгій Димитров – представник комуністичного болгарського і міжнародного комуністичного руху, розповідає Світлана Івлева.
Він не мав освіти, в 20 років став членом соціал-демократичної партії. Ну, справа в тому, що перша спроба захопити владу не вдалася в 1923 році, тому він переїхав в Радянський Союз. В 1945 році, коли був встановлений режим в Болгарії, він прибув до Софії і став генеральним секретарем і головою Ради міністрів, і займав найвищі посади. Але наприкінці життя він виступив проти Сталіна і у супроводі Берії Який наполягав на тому, що йому треба лікуватись. Він залишив Болгарію, переїхав в Москву, там його стан швидко погіршився.
За 4 місяці після переїзду до Москви Георгій Димитров пішов з життя. 5 років болгарські лікарі не мали доступу до тіла Димитрова, розповідає Світлана Івлева. У Болгарії діячеві було зведено мавзолей. Лише в 1990-му лікарю-співробітнику мавзолею вдалося взяти зразки волосся Димитрова. Експертиза показала, що болгарського вождя отруїли ртуттю. Проте, зауважує науковиця, версія отруєння не є офіційною. Науковці закликають свідомо ставитися до назв вулиць, вивчати історію та зберігати пам'ять про видатних українців. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Таким цей день був у об'єктиві дев'ятки. Також за новинами ви можете слідкувати на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. А ми чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення за телефоном гарячої лінії, номер якої ви бачите на своїх екранах. На цьому я прощаюся з вами і бажаю вдалого продуктивного тижня. До нових зустрічей в етері.